Насилля – проблема людства, яку чомусь прийнято замовчувати. Б'є чоловік – сама винна. Батьки б'ють дитину – так це ж частина виховного процесу. Жінка знущається над чоловіком – ну, значить, не такий ти вже і чоловік. Але ж досить таких наративів. Варто прийняти той факт, що насиллю у будь-якій його формі не місце в нашому світі. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, програма ю ен еф пі ей з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству працює над розробкою комплексної національної системи реагування та запобігання домашньому та гендерно зумовленому насильству в Україні. Однак, на жаль,
На жаль, такі випадки і громади, коли кажуть, у нас такого нема. Ну, це, давайте відкрито, ми розуміємо, що такого бути не, ну, це неможливо, на жаль, в нашому суспільстві. Тому через імплементуючого партнера «Віра, Надія, Любов» Білгород-Дністровський отримав кабінет психосоціальної підтримки населення, що стосується домаш-, проти-, протидії домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства. Звісно, фонд ООН у галузі народонаселення ну, допомагає багатьом громадам, і за це їм дуже дякуємо.
у суботу, двадцятого травня, в Акермані по вулиці Кирилова кімната спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування була відкрита. У ній працюватимуть професійні психологи з метою надання допомоги особам, що постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Цей проєкт був реалізований завдяки ю ен еф пі ей ООН. Нам допомогли фінансово, матеріально, нас забезпечили ремонтом, забезпечили технікою, меблями, повністю, повністю облаштували роботу фахівців для того, щоб мешканці громади надалі могли отримувати якісні послуги в цій сфері.
Міський голова Віталій Граждан разом з директоркою Департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я міської ради Діною Базіленко та імплементуючим партнером фонду ООН в галузі народонаселення, представницею громадського руху «Віра, Надія, Любов» Лілією Леонідовою урочисто відкрили кабінет та обговорили плани подальшого співробітництва фонду та Білгорода-Дністровського.
Кожен ну, нормальний господар, коли господарює у своєму місті, він дбає про жінок, яким потрібна допомога. От. Ми розуміємо, що дійсно є багато в громаді таких проблемних сімей. І ми не маємо права Знаходитись посторонь від жіночої долі, які обділені чи в сферу своєї ситуації жизненної, вони мають такі проблеми. То ми, ми повинні робити все можливе для їх вирішення. І я вам дякую, що ми робимо це разом.
Сьогодні ж Перший муніципальний відвідав кабінет знову, щоб поспілкуватись зі спеціалістами та розповісти вам, чим конкретно займатиметься мобільна бригада.
Наданні разових е, або періодичних консультацій постраждалим від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Сприяння ефективному розв'язуванню проблем постраждалою особою самостійно за підтримки фахівців соціальних служб. Наданні первіч, первинної психологічної підтримки, інформування щодо можливості отримання інших необхідних послуг.
Якщо ви зіткнулись з будь-яким видом насилля або ж регулярно піддаєтесь йому і відчуваєте, що вам потрібна допомога, спеціалісти кабінету протидії насиллю з радістю допоможуть вам.
До нас можуть звернутися особи, які постраждали від, від домашнього насильства та е, насильства за ознакою статі, які проживають у нашому місті. Ми знаходимося за адресою Кирилова п'ять, наш контактний телефон нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять три сорок п'ять вісімдесят вісім.
Раді сказати, що після конкурсного відбору Білгород-Дністровська громада потрапила до числа тридцяти міст України, де втілюється у життя проєкт ю ен еф пі ей зі створення мережі ключових спеціалізованих сервісів з протидії та запобіганню гендерно-зумовленому насильству. В Одеській області у проєкті бере участь всього сім громад. Впевнені, що цей проєкт допоможе зробити життя багатьох людей краще. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.